На сьогодні наша держава дуже неспокійний час, і багато людей, на жаль, гибнуть, багато людей приходять з передової, які вже знаходяться тут, на нашій стороні, і їм потрібна реабілітація, їм потрібна допомога. І ми разом збираємось, щоб їм як можна більше допомагати в цей такий нелегкий час. Реабілітація, допомога і багато родичів, багато людей, які тут присутні, це родичі загиблих наших воїнів. Ми в першу чергу дуже вдячні нашим Збройним силам України, що вони дають можливість нам займатися тут, допомагати. І ми вже зі своєї сторони максимум робимо зусиль, щоб їх не оставити в стороні, а їм допомагати усім. Бо родичі дуже потребують допомоги. Ну і також всі військові, які прийшли відтіля, вони потребують реабілітації, потребують нашої допомоги.
Хочу подякувати депутату обласної ради Олегу Юрійовичу Сазонову, моєму заступнику Івану Володимировичу Іпатенко за те, що вони постійно допомагають організовувати ті процеси, що допомагають процесу реабілітації наших військових. Хочу подякувати всім воїнам, що зараз боронять наш суверенітет. І хочу сказати, що ми, як орган місцевого самоврядування, Кременчуцька районна рада, завжди поруч з тими, кому це потрібно. Наші двері завжди відкриті.
По-перше, саме головне, що це дуже ще щиро. І це вимоги часу. Вимоги часу, тому що дійсно важкі у нас часи зараз. Війна сіє смерть, розруху, розпадаються родини, заглядають по окнам і уходять лучші із лучших, герої уходять. Багато наших людей, які нас зв'язано по спорту, вони пішли воювати з 2014 року, прямо з Майдану. Підкреслюю, з Майдану вони пішли воювати. Потім вони АТО, ООС, і потім, вже будучи інвалідами другої групи, вони пішли на захист батьківщини, вже коли повномасштабне вторгнення було. Поэтому люди приходять і кажуть, з війни всі приходять 300, нема здорових людей, є фізичні травми, є моральні травми, родини розпадаються. І поэтому ми так зібралися, нас об'єднують хто? Матері солдатські, сім'ї загиблих, хлопці, які воюють, хлопці, які вже прийшли поранені, хлопці, які інваліди. І так сталося, що багато спільних питань, є якийсь досвід вирішення цих питань. І ми прийшли до того, що, допустимо, нам треба гуртуватися, підтримати один одного. І в дальнейшем ми чекаємо перемогу. Я думаю, з такими хлопцями щирими, справжніми воїнами перемога буде.
Разом до великої перемоги.
Як на фронті, так і в тилу.
Слава Україні!
Хай вічно живе Україна, слава українському народу!
Мова йде про створення хабу, де об'єднуються зусилля тих, хто воював, тих, хто зараз тут, за підтримку депутатів обласної ради Олега Юрійовича, за підтримки районного рівня, для того, щоб допомагати військовим.
Мобілізований, пішов, підірвався на мині.
Така моя справа.
А чому ви сьогодні тут?
Тому що тут громадська організація, яка підтримує учасників бойових дій. Це водночас і відноситься к центру реабілітації учасників бойових дій, ну, інвалідів.
Раз, два, три. Подходьте сюди поближе, будемо починати.
Тому зараз я тут.
Наскільки важлива така організація, взагалі її допомога для вас?
Ну, давайте, щоб всі вже.
Дуже важливо, тому що під час таких дій бойових, коли в країні, ну, все дуже складно, потрібно підтримувати учасників, інвалідів війни. Психологія – це дуже важлива річ, нужно підтримувати.
Пішов я 22-го, ну, як тільки почалася війна, я був в Польщі, потім вернувся звідти і пішов відразу на війну. Поранення отримав вже теж 22-го, 20, ну, 11 місяці. Протез мені дали Superhumans, може знаєте таку, зі Львова. Як волонтерством займався, так і далі займаюся. І як і при війні, і до війни. Ну, якраз тільки приїхав, та тоді займався і зараз займаюся теж волонтерством. Помагаю хлопцям. Хлопці просять багато чого, ну, що можемо, тим допомагаємо.
В цій організації ви будете отримувати допомогу чи будете навпаки надавати її комусь?
Как же нас снимать больше?
Ну, якщо треба, то буду надавати допомогу.
На ту сторону так же снимать.
Якщо вони мені чимось допоможуть, то допоможуть.
А от на вашу думку, особисто для вас, наскільки важлива така організація, її допомога на сьогодні?
Ты стоишь за спиной, потом ты снимать руками. Андрюха, там, ну что вы ховаетесь?
Дуже важливо.
Миха, стань.
Спілка ця ветеранів, то воно так. Ну, будемо знати один одного, бачитимемо і будемо один одному допомагати.
Шановні друзі, ми дякуємо вам за те, що ви прийшли, щоб ми вшанували пам'ять героїв. А також ми хочемо подякувати нашим героям-захисникам, які захищають нашу рідну батьківщину і Україну.
Я хочу подякувати нашим Збройним силам України, подякувати нашим воїнам, які прийшли відтіля. На жаль, у когось є травми, вони потребують реабілітації. І ми будемо всіяко робити те, щоб зробити реабілітацію, щоб ми об'єднувалися в такий тяжкий час. Багато тут присутніх, які діти загинули, які вже не повернуться ніколи відтіля. Ми будемо вшановувати їхню пам'ять, вони назавжди остануться в наших серцях, і їм честь і хвала таким людям, які віддали свою життя за нашу державу. Я бажаю вам всім міцного здоров'я і разом до великої перемоги. Слава Україні!
Від імені корпусу військових капеланів ми належимо до Християнської служби порятунку. Це корпус, який налічує більше 1200 діючих тільки військових капеланів. І так склалося, що в місті Кременчук ми об'єдналися ще з діючими капеланами, тому у нас буде корпус, Кременчуцький корпус військових капеланів. Наше служіння, воно дуже різне. Є капелани, які їздять на фронт, є капелани, які працюють з родинами загиблих, допомагають. Є капелани, які відвідують лікарні, шпиталі, працюють з пораненими. Я особисто являюсь шпитальним капеланом. Мої побратими, вони займаються другим направленням. Хочу сказати, що ми готові працювати і готові допомагати. Основний девіз капеланів – це бути поруч, перший, і другий девіз – не зашкодити. Тому зараз ми поруч з вами, ми будемо знайомитись, будемо спілкуватись з вами. Дякуємо, що ви поруч з нами сьогодні. І я думаю, що разом ми зможемо підтримувати один одного і разом іти до перемоги.
Доброго дня, шановні воїни, шановна громада. Дуже приємно, що на цьому місці, в нашому районі, формується потужний, ми так будемо розуміти, а він такий буде хаб для підтримки воїнів, їх родин. Від себе скажу слідуюче. У нас в районній раді 7 депутатів зараз служать в ЗСУ. На жаль, 2 депутата, це наші друзі, колеги Олександр Кузнєцов та Михайло Кравченко, вже ніколи не повернуться до нас. Але ми їх будемо завжди пам'ятати. Слава Україні!
Американці приїжджали в шпиталь і подарили мені цей медальйон. Я хочу зачитати. За військову заслугу «Пурпурове серце» нагороджуються ті, хто був поранений або загинув. Мужньо захищає свою Україну.
Я є членом церкви «Джерело життя», яка тут поруч, і служителем являюсь цієї церкви, діаконом. Наша церква, вона служить народу України, служить військовим. І з самого початку повномасштабки ми включилися в це служіння. От, багато з нашої церкви служать для переселенців. От. І при нашій церкві є семінарія духовна, і в цьому році був перший набір на капеланське служіння. От, і Чотири сесії було, є на цей рік. І багато тут, хто присутніх, вони також були, вчаться на цьому капеланському факультеті. От, і задача капелана – це бути поруч. І ми намагаємося бути поруч як для цивільних, як для загиблих героїв, біля їх родин, також там, де дійсно йде війна, біля окопів, ми також туди їздимо. Тому таке служіння несе наша церква, і не тільки наша, їх декілька церков в нашому місті, і ми об'єднані зараз в цей капеланський корпус, який служить народу України.
Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!